Tuż obok się położę, nim wstanie.
Ви слухаєте програму обласного радіо і в рубриці «З далеких мандрів повертаючись» тележурналіст Oleksandr Ieltsov ділиться своїми враженнями від перебування у Польщі.
Ty dostaniesz do łóżka podane.
Також ми ось, як я вже казав, були у школах, і ось та школа, про яку я вже розповідав, яка знаходиться дуже високо, сподобалась мені тим, що в них дуже шанобливе ставлення у учнів до вчителів, у учнів до природи і у учнів до старших людей. Можливо, це через те, що це була саме сільська школа, але я помітив, що учні до старших, навіть до незнайомих, ставляться з великою повагою, і вони були настільки відкриті, в них горіли очі, вони хотіли розповісти. Я не знаю, наші дітки також дуже відкриті, але вони в той же час деколи сором'язливі. Тим паче, коли вони бачать камеру, починають ховатися або втікати. А ось ці дітки, вони були дуже відкриті, вони йшли на контакт, і вони хотіли розповісти нам і кожному, і вони брали за руку і хотіли показати, і казали, ось це я зробив. В них був такий куточок, де кожний може щось зробити своїми руками. І ось мене взяла дівчина і каже, ходімо, я тобі покажу, що я зробила. І ось вона мені показала, це намисто я зробила з горішків, оцей хрестик я зробив. І це було, дуже гарно. В них в школі взагалі вчиться 47 учнів з 1 по 6 клас, але школа триповерхова, в них багато приміщень, є комп'ютерний клас і ще одна кімната, яка мені дуже сподобалась, це музей етнографії, який вони створили також учні цієї школи самостійно. Вони брали у бабусь якісь глечики, якісь непотрібні меблі і приносили туди. І таким чином вони облаштували музей-хатинку зі всілякими предметами побуту. І це теж, на мій погляд, було дуже гарно і мило подивитись на це.
Ну, я повинна сказати, що подібні кабінети етнографії у нас також є, і мені подобається, що саме в сільських школах вони є.
Угу.
Я багато їх бачила. Це славно, але от то, що діти шанобливо ставляться до старших, я вам скажу, це не є скрізь у нас, на жаль.
На жаль, так, але знову ж таки, можливо, це через те, що це сільська школа, тому що якщо подивитися у великих містах, то ми можемо спостерігати зовсім іншу картину. Я вважав, що молодь у нас досить галаслива, досить любить іноді випити пива на вулиці чи ще щось. Я побачив, що у Польщі цього також вистачає, і ось у великих містах саме підлітки поводять себе досить галасливо. Нетипово, до речі, це така поведінка для європейських країн, але, те, що є, то є, якби, але це встиг подивитися, що не все так прекрасно, як людям здається, але я не вважаю, що це такий показник, до якого потрібно йти, і мені здається, в Україні ця ситуація вже є трошки навіть кращою, мені здалось, ніж з Польщі. Хоча у Польщі є багато переваг, багато плюсів, і багато в чому вони таки випередили Україну, і нам потрібно саме сприймати позитивний досвід сприймати гарне, а не дивитися на те, що ось, дивіться, в них теж повно там сміття десь на вулиці, то чого ви до нас чіпляєтеся? Я вважаю, що потрібно завжди брати від сусідів, від якихось іноземних партнерів лише гарне, лише добрий, позитивний і позитивний досвід такий переймати.
Ну, саме в цьому ключі і продовжимо тоді розмову, Олександре. Саме про культуру я завжди запитую, яка включає в себе дуже багато. Насамперед ми бачимо, що візуально архітектура, можливо, музику чути, можливо, театри, музеї, навіть і монастир, де ви побували. Що можна сказати про цю частину життя поляків? Що вдалося побачити?
Ну, по-перше, якщо говорити про поляків, то не можна оминути їхню дуже велику релігійність, оскільки поляки – це, напевно, та нація, яка одна з найрелігійніших з католиків, тому що у інших країнах Європи я не спостерігав такого шанобливого ставлення до церкви, до традицій. І вважається, що кожний поляк, і це не тільки вважається, ми були в неділю там, на вулицях пусто, все зачинено, і люди знаходяться у церкві. Тобто обов'язково для поляка в неділю це піти на службу у церкву, у костел. І навіть якщо у великих містах цього так сильно не дотримуються, тому що все-таки урбанізація дає про себе знати, але ось у маленьких містах, якщо ти не будеш ходити у церкву і про це всі будуть знати, до тебе будуть ставитись, так скажімо, з передосторогою, і в цьому навіть можуть бути якісь проблеми виникати. Звичайно, церков дуже багато, костелів. Вони всі гарні, вони, звичайно, не такі пафосні, як православні. Там ти можеш навіть прийти і, не будучи католиком, ти можеш навіть поспілкуватися із священником, і він тобі підскаже і щось розкаже. Коли я відвідував Польщу і заходив у різні костели, до мене відразу приходило ось таке відчуття розслабленості, я міг подумати про своє, про високе, про життя. Мені подобалось туди заходити і мені хотілося знову і знову. Щодо архітектури, то архітектура, вона досить нагадує міста наші західноукраїнські. Це і Мукачево, і Івано-Франківськ, і Львів. Звичайно, в них також існують багато проблем з тим, що ці будівлі зараз з часом вже руйнуються і потрібно багато коштів на реставрацію. Ну, в принципі, як і у нас в Україні, у Львові також багато будівель, які потребують негайної реконструкції, інакше ми їх можемо втратити. Мені пощастилось також побувати і у Варшаві, знову ж таки повертаючись до теми шанобливого ставлення до старших, шанобливого ставлення до історії. Якщо вам відомо, вся Варшава, центральна частина, була після війни зруйнована. Там лишилися лише фундаменти і руїни. Зараз ми бачимо картину того, що центральна частина старого міста Варшави повністю відновлена.
Це тривало досить довгий період після війни, до 70-х років продовжувалось відновлення Варшави. І я вважаю, що це є показником того, як поляки все ж таки шанують історію і як вони прагнуть не втратити зв'язок з тим, що було. На жаль, в Україні цього дуже мало. Є люди, які прагнуть залишити історію, залишити історичні будівлі, але якось у нас так склалося, що з приходом нової влади або з приходом нового режиму все потрібно зруйнувати і будувати нове. Ну, це трошки засмучує, тому що яка б не була історія, яка б вона не була поганою, я вважаю, що історія, вона і на те й є, щоб ми її знали, щоб ми її пам'ятали. І якщо це був поганий досвід, ми маємо остерігатися цього, ми маємо оминати цих шляхів. Якщо це був гарний досвід, то потрібно його використовувати і підтримувати.
Ну що ж, Сашко, <laughs> не за віком мудро, я цілком згоджуюся, але наостанок нашої цікавої розмови давайте все-таки чуть-чуть про те, які сьогодні поляки. Молодь, зокрема.
Молодь дуже розкута, дуже відверта і щира, але вони, як і багато європейців, як і американці, дуже люблять посміхатися у вічі. Але я не впевнений в тому, що це насправді дуже щиро, хоча, в мене немає таких прецедентів, але наскільки я знаю поляків, наскільки в мене знайомі розповідали про поляків, що вони щирі, вони милі і вони шанобливі до того моменту, поки вони знають, хто ти, що ти, звідки ти приїхав, з якою метою. Якщо ти опинишся там з якоюсь іншою метою, в тебе будуть якісь складнощі, то я не скажу, що ніхто не прийде тобі на допомогу, але не буде так багато людей тобі йти на допомогу і на щиру відверту розмову. Ну, двома словами можу сказати, що поляки відверті і готові на розмову, і якщо взнають про те, що ти з України, то також ще більше вони готові з тобою йти на контакт.
Ну, слава Богу, по-сусідськи. І, до речі, про поради. Олександре, що ви порадите тим мандрівникам, які збираються в цю країну простими туристами?
Що я можу сказати? З мовою проблем особливих немає, оскільки багато поляків розуміють українську мову. Якщо з ними говорити повільно, то вони можуть зрозуміти. Звичайно, було мені частенько легше спілкуватися англійською мовою з поляками, оскільки молодь все ж таки навіть російську, можливо, і ніколи не чули, і тим паче українську, а з більш старшим поколінням можна спокійно спілкуватися і українською, і російською, вони, якщо навіть не говорять нею, то досить добре розуміють.
Але то її знають.
Якихось таких конкретних застережень немає. На курс потрібно дивитися, в мене був такий не досить приємний досвід обміну валют. Я так розумію, що як і у будь-яких країнах потрібно остерігатися місць, які розраховані для туристів.
Тобто потрібно шукати такі місця, в яких менше всього туристів, в яких, ось ви бачите, що там їдять студенти. Тому краще туди піти, тому що там і дешево, і добре нагодують великі порції. А якщо йти в ті місця, які розраховані саме для туристів, і там написано багатьма мовами, то можна очікувати того, що там будуть великі ціни і, можливо, не дуже добрий сервіс.
Ну що ж, щиро дякую за сьогоднішню розмову в нашій студії і сподіваюся, що наступні мандри знову приведуть вас до нас із вашими враженнями, Олександре.
Дякую, мені також було приємно з вами поспілкуватися і сподіваюся на швидку зустріч також. І хто зараз збирається у Польщу, бажаю гарної вам подорожі і приємних вражень.
Дякую.
Nakruszyć, wypełnimy nim poduszki.
Ну що ж, друзі, на жаль, наш ефір не безмежний, і передача наближається до завершення. Але, звісно, вона буде не останньою у цій рубриці, і незабаром ми почуємося знову. Сьогодні гостем у нашій студії був тележурналіст Oleksandr Ieltsov, а наразі наша творча група, звукооператор Олександр Гончарук та я, журналістка Галина Аріон, прощаємося з вами із побажаннями лише доброго настрою та талану. І нехай усім нам щастить!
Nowe życie na śniadanie, pozwól, że cię nim nakarmię. Szczęściem nie bój się nakruszyć, wypełnimy nim.
Передачу з Хмельницького закінчено.